Отаман заглянув в одну з шкільних бібліотек. Зустрівшись поглядом із дівчиною, Нестор ледь не втратив рівноваги, але не розгубився. Ефектно, аби всі чули, попросив том Шопенгауера. Бібліотекарка суворо відмовила і порадила кинути палити, аби книги не псували на цигарки. Махно в момент шаленіє. Бібліотекарка не поступається Махнові у темпераменті і жбурляє раритет під ноги несамовитому отаману. Нестор книги не підняв, розлючений подався геть. Але забути доглянуту волооку вчительку ніяк не міг. Наступного разу, знайшовши гідний привід, заглянув до школи. І йому вдалося розговорити сувору дівчину. Виявилося, що Галина, так звали нову знайому Махна, отримала виховання у монастирі. Важко дівчині було коритися тамтешнім правилам, да і вдома було не краще. Батько, жандармський наглядач, не давав жити. Махно настільки закохався у дівчину, що ладен був закрити очі на той факт, що батько Галини – його класовий ворог. Зовсім скоро зі своєю новою знайомою Махно взяв церковний шлюб. Чоловік вводить Галину до складу головного судово-карального органу Махновщини. Їй доручають вести докладний щоденник, в якому детально описувалися рейди махновських загонів, грабежі та страти. Комендатура села збирає народ на мітинг набатним дзвоном. Сьогодні демократично-анархістським способом тут судитимуть мародера і гвалтівника, місцевого жителя Микиту Чехмістра. Злочинця виводять до столу президії мітингу, зачитують факти провини. Вступивши в армію Махна, дезертирував і почав грабувати та вбивати селян, гвалтуючи дівчат. Дійшов Микита навіть до того, що пограбував рідного батька. І той на мітингу голосує разом з усіма за смертну кару для сина. Подільник Чехмістра отримав 50 ударів шомполами по м'якому місцю за мародерство.